Так, зараз спробуємо включити, подивитися, як працює наш радіометр військовий професійний, який окупанти привезли в Україну. От, окупанти не вижили, а дозиметр вижив. Так, зараз його включу перший раз, подивимося, як працює. От, ІМД 2 НМ. Так, ось так він виглядає. Хто ще не бачив, покажу дуже швидко. На світлодіодах все. Для ядерної війни створений. Спеціально витримує повністю підводний. Витримає переїзд легковим автомобілем запросто. Так. Ну все, от. Батарейки вставляються. Отут в комплекті були, прям з Росії окупанти її привезли. От. Батарейки виготовлені в Китаї, завезені от ось цією фірмою. От, вони написано, що 4-18 року виготовлені. Зараз 23 рік. 5 років, а вони 1,55 вольта заряджені. Ідеально працюють. Доїхали прям сюди. Так. Закриваємо. Це <clears throat> вицарапано фрезером. Вглублення прямо в пластику. Так. І от кришка, якою закривається його рідно. От анодований метал, щоб не ржавів. Болти антивипадайки. Ось такі. Так, ну якісно зроблено. Так. І ось тут була ось така чека. Давайте її так і поставимо. Лишимо, як було. От. Вона ось так закривала плюсовий контакт батареї. От, і потім висмикувалась, коли треба включити. Ну, давайте ми так само зробимо, перевіримо, чи нормально буде. Так. Зараз треба нормально закрутити. Можна, в принципі, руками, але краще затягнути надійніше викруткою. Ну тут такі довгі <clears throat> гвинти, що можна і без викрутки обійтись, в принципі, і буде працювати.
Так. Батарейки такі самі використовуються в радіометрі, до речі, СРП-6801. Так, ну, вмикаємо. Ну, зараз не буде, от тиснув вкл, режим, пуск, нічого. Висмикуємо, давайте оцю чеку. Звідси, так як це мало би бути. Хоп, висмикнув. Батарейки замкнулись, по ідеї. Тепер вмикаю. От увімкнувся прилад. Коли я натискаю кнопку вкл і тримаю, підсвітка загорається. Ця підсвітка, до речі, лампи розжарювання. Я проводив розборку цього приладу, всім показував, як там все працює. Можете подивитися. В описі під цим відео буде детально, ну, посилання і там розборка детально. Так, ось так він працює. Натискаю кнопку режим. Ну, зараз показую мілі рад в годину. Натискаю кнопку режим. 35. От, перемикається ось так. Спалаху вімкну так, щоб вам добре було видно. Так. От, коли натискаю кнопку режим, перемикаються у нас ось такі режими. От, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, от, шостий. Ось так, 6 режимів. Так, це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, і по колу. 6 режимів виходить. Тиснемо пуск в цьому режимі. Всього 3 кнопки.
Затискаємо пуск і тримаємо. Утримуємо, так проводиться тест, як бачите. Отак проходить тест. Кожен сегмент загорається світлодіодний, тобто тестується прилад самодіагностика. От, відпускаю. От, всі ці пробігли з вісімками. Всі загоріли світлодіоди повністю. Відпускаю, а він продовжується сам. І в кінці показує тут 3. Так. Коли вмикаю, затискаю вкл, підсвітка у нас світиться, підсвічується саме це верхнє оргскло одне, потім знизу прошарок повітря йде, потім знов ще одне оргскло є 4 мм товщиною, і воно якраз підсвічується. І на ньому з внутрішньої там сторони ось цим білим фарба, на якій написані ось ці ради, міліради. То от, оце світиться саме лампа розжарювання маленька така. І ось тут ребром вона стоїть. Так, пуск натиснемо. В цьому режимі що у нас буде? Це режим, напевно, виносного блока. Перемикаємося в другий режим. Так, це тестовий режим, нам не треба. Так, а кнопка вимкнення, напевно, якщо затиснути і довго тримати, він вимкнеться чи ні? Як вимкнути, не знаю. Або дві кнопки, може, якісь затискаються, або тримати довго цю кнопку. Ні, тільки підсвітка. О, якщо дві одночасно затиснув нижню і верхню, появляються нулі. І вон вже зверху з'явилось бігунок.
Так, ще раз. Затискаю 2. 0, кома, далі 0, 0. Ще кома світиться тут. Це дві одночасно, верхня, нижня. Ну, це дві. 3P 438. Ось такий режим якийсь. Так, ЗП 438. Натискаю один кнопку, тут міняється 38 в кінці, а так 64. Ось такий режим є. Тут 3. Що потрібно скачувати інструкцію. О, вимкнув прилад. Напевно, два рази ось ця кнопка вона вимикає. От один раз увімкнув. Дивимося, як вимикається. Загорівся крайній світлодіод і рад. Потім з'явилися ось тут вже бігунки і починає от бігати. Підраховує. Зрозуміло. Мілірад далі показую. Ну, два рази натискаю, прилад вимикається. Ага, ось так продумано. Не затискати, тобто два рази швидко натиснули, це вимкнути прилад живлення. Один раз натиснути, увімкнути. Все ясно, розібрались. Далі це режими перемикаються і це пуск, тобто запуск вимірювання. Ну, от такий режим. Тиснемо пуск. Нічого не відбувається. Цей режим. Наступний пробуємо. Наступний.
От. Коли пуск, то загорається ця кнопка, в яких вимірах. Ну, ясно, показує 0,1, тому що тут тільки великі рівні він буде показувати радіацію. От. Коли натискаю пуск, вимикається ось тут світлодіод гами. Натискаю, коли воно світиться, це він рахує. Ну, давайте попробуємо. Піднесемо джерело до датчика. Так, датчик диму спочатку. Тут є гамма. І ось тут підносимо до плюсика. Тут датчик. Подивимось, чи щось він в цьому режимі зафіксує. Заслабеньке джерело для нього. Нічого. Пробуємо B8 від ДП5. От, приложуємо вплотну. Також нічого. Пробуємо режими, перемикаємо. Ось цей режим, наприклад. Ну, це тест проводиться. Тестовий режим. Наступний режим. От міліради якісь показує. Затискаю, утримую пуск. Нема в мене таких потужних джерел, щоб його зараз зашкалити чи заставити реагувати.
3P438 показує. 3P464, 463, 464, до речі. Так, вимикаємо прилад. Так, вимикаємо. І в цьому режимі, в якому він увімкнувся, спробую піднести джерела. Не сильні. Датчик диму і ДП5. Так, отак він вимкнувся. Чекаємо, зараз має з'явитися ось тут бігунок ще. От, з'явився. Давайте підношу. Пробуємо ДП5 підносимо. Ще щось зміниться. Нічого. Підносимо датчик диму. Ну, він слабенький там реально. Да, тут потрібно потужне джерело. Натискаємо пуск. А ні, я ще нічого не натиснув, вон з'явилось, бігунок з'явився. Щось він там бачить, міряє. Так. І ще вспихує іноді ще тут. Зараз отут десь вспихнуло, якщо бачили. Світлодіод іноді.
Натискаю пуск і утримую. І тоді от загораються у нас три нулі і кома зліва. Ну, і так як воно показує мілірад в годину, це дуже багато, таких джерел в мене немає. Так, перемикаю режим ось такий. А от рад в час показує. До речі, полоски ось ці світяться таким, ну, малиновим, червоно-розовим кольором. А вам відображаються вони на відео, я бачу, червоний з жовтим, ну, типу неону. Ну, насправді воно світиться тупо малиновим кольором. Ну, як малина насичена яскраво. Так, Б8 піднесу. Пробую дві кнопки одночасно затиснути.
Деякі реагували. От якщо верхню і нижню затиснути і довго утримувати, то був якийсь інший режим. Ну, працює, бачимо, справний прилад, тільки йому потрібне потужне джерело радіації, гамма. І це не він пікнув, то годинник. І все чудово буде, можна буде користуватися. Ну, все. Все, що міг, всі режими проклацав, вам показав. 3PS.
Ну от, в такому режимі так тільки ось тут стрілочки бігають. Якщо затискаю, утримую, будуть показуватись покази. Ну, для цього потрібно вже потужне якесь джерело гамма. У мене такого немає. От, а на бету він не реагує, бо там захисний екран. І гамма у мене заслабенька, щоб реагував. Ну все. Всім пока. Вимикається ось так. Двойне натискання. Один раз натискаю, вмикається. От почало блимати. Натискаємо, горить постійно. Натискаємо ще раз. Не горить, буде горіти тільки коли затиснемо і будемо утримувати. Ну, різні такі режими. Ну все. Всім пока. Він ще покаже, як це в темноті виглядає. От, вимикаємо. От підсвітка, до речі. Лампа розжарення там. Отака вона. Підсвітка, коли утримую, тримаю, відпускаю кнопку живлення. Хоча й самі ці світлодіоди нормально так освітлюють все.
О, ще продовжують світитися, бачили? Довгий час ось тут, поки я вимкнув цей світлодіод. Ладненько, все. Всім пока.